Андрію, друга перемога, правда, цього разу вона вийшла ще, на мій погляд, більш складною, враховуючи, що ви знову пропустили першими. Це ваш, ну не буду казати, традиція чи ні, можливо, брак уваги на початку. Суперник, можливо, чимось здивував. Надто швидко пропустили, а потім, в принципі, не так, щоб швидко відігралися.
Ну так, це наша основна проблема, це гра в захисті. А тут, ну, на мою думку, це найбільше до цього треба приділяти увагу. Саме, ну, в такому форматі, де 5 польових, тому що дуже важко відігруватись. Ми кожну гру навіть на чемпіонат міста майже завжди пропускаємо першими, але там трошки легше відігратися, а тут треба багато зусиль прикладати.
Ну, на тренуваннях що для цього робите? Що тренер каже? Я знаю, що для нього це взагалі валідольна тема.
Ну, на тренуваннях я б сказав, що якось більш-менш непогано захищаємося, а от десь в іграх, десь таких, де суперник більш налаштований, мотивований, то здається взнаки це.
Скажіть, ви змогли забити вирішальний м'яч за хвилина 24, по-моєму, секунди до завершення. При тому, я б не сказав, що в другому таймі ви мали якісь супермоменти, аналогічно, правда, як і суперник. Чи не вважаєте, що на сьогоднішній день руйнування або захист зіграли краще і, можливо, більш справедливим був би нічийний результат?
Ну, так, нам особливо настрій на гру, зарядженість, це, на мою думку, ну, найголовніше тут. А в такому футболі, в такому форматі, то зазвичай виграє той, хто менше помиляється. І, на жаль, для команди суперника, ну, вони таку грубу помилку допустили, і ми цим скористалися. А так, ударів дуже мало, це ми навіть обговорювали між командою. Ну, ми хочемо м'яч завести в пусті ворота, а тут треба все-таки, да, більше сконцентрованість на ворота мати.
З перемогою.
Дякую.